В результаті виборів береш владу і використовуєш владу для того, щоб повернути гроші. Якщо ми розірвемо це наявністю фінансів без зобов'язань, тоді можна вийти. І якраз американська модель про це говорить. Ми, от я згадав Conservative Promise, да, Mandate for Leadership дві тисячі двадцять п'ять. А це був інструмент не просто розробки політики, да, тому що кажуть, ну, хороша книжка. Ні-ні-ні. Це здається, що це книжка. При розробці цієї книжки відбувається балансування інтересів стейкхолдерів. Тому що коли ти кажеш, що я буду робити, кожен зважує, а які вигоди чи, чи які загрози для того, яким бізнесом я займаюся. Uh-huh. Тому під час розробки, да, політик балансуються інтереси сторін, які або підтримують, або не підтримують. В Україні це ніколи не відбувалося, тому що якась група обмежених осіб ставили свого, по телефону керували способом голосування кадрової політики, з'явилися свої Міндічі, Свинарчуки, et cetera. Тому що така побудова система. Якщо ми хочемо вийти з цього, а потрібна публічна дискусія в суспільстві. Що є проблемою? Який є спосіб вирішення? Як, як на це впливають треті сторони? Вони зацікавлені в цьому чи не зацікавлені? Якщо зацікавлені, окей, ми готові дати гроші. Питання суспільства. Суспільство розділяє цей порядок денний, чи воно вважає щось інше? Якщо розділяє, також має фінансувати. Тобто ми маємо от, вийти з режиму, що є якісь власники країни, які вирішують замість нас, хто буде президентом, хто буде в парламенті, хто буде в уряді і так далі. До того, що ми є акціонерами республіки, ми маємо визначати, що є проблемою для нас, ми маємо визначати спосіб її вирішення, ми маємо визначати тих, хто буде вирішувати цю проблему в цей спосіб, фінансувати їх і контролювати їхню діяльність. Тоді ми можемо мати дійсно демократичну республіку, тоді ми дійсно будемо мати владу, яка послуговується інтересом громадян. І ми не будемо гадати, а от пропозиція президента щодо там певних міністрів знайде підтримку в парламенті чи ні. Просто президент не буде цим займатися.
Угу.
Ми тоді визначимося, або в нас президентська республіка, окей, в нього є свої міністри, то чого мають про це говорити в парламенті, він за це відповідальний. Або ми будемо мати парламентську республіку, і, і тому о, о, це привілей міністрів вирішувати, що парламент вирішувати, хто міністр, і президент туди лізти не буде. Але це можливо тільки тоді, коли ми перестаємо бути в позиції на дітей, які очікують, поки дорослі вирішать майбутнє нашого життя.
Якщо говорити про очільника О П Буданова, є дуже відома фраза, ролик, який набрав кілька мільйонів переглядів у соцмережах різних, про те, що ми ніколи не програвали ворогу, ми програвали самі собі внаслідок внутрішніх чвар і так далі. Чи не схоже вам, що тема, яку ми зараз обговорюємо, і кілька хвилин тому обговорили про вибори і ймовірних кандидатів, вже зараз поступово починає, на жаль, розривати нашу державу на шматки, ділити її на сектори, сегрегувати на тих, хто за Залужного, Буданова або Зеленського? Чи це великий виклик для України?
А вибори – це завжди виклик, але е, політика ніколи не була проблемою. Політика – це завжди вирішення проблем.
А, на жаль, якщо ми поводимося як піддані і роз, і, і, або кріпаки, да, в українській історії, то, звичайно, коли йде дискусія між двома панами, кріпаки можуть вибрати одного чи іншого. А ми кажемо, дивіться, ну ми ж не кріпаки. Ми маємо говорити про те, що має бути зроблено. Не хто буде керувати, а що має бути зроблено. А коли ми розуміємо, ага, має бути зроблено щось.
Угу.
І коли ми дорослі розуміємо, що нічого в нашому житті не буває безкоштовно. Та ти не підеш в магазин, не візьмеш там нічого безкоштовно, на заправку не поїдеш, тебе безкоштовно. Все чогось вартує, не буває безкоштовно. Ну, тільки сир в мишоловці. Значить, якщо ми визначимо, що ми хочемо щось, тоді ми маємо визначити, який є підрядник, і профінансувати його. От приклад житлово-комунального господарства, проблеми, які в нас зараз є. Там, де є О С Б Б, то ситуація зовсім по-іншому перебігає.
Угу.
Там не чекають волі, коли там щось вирішиться. По-перше, вони належно підготувалися. Да, в них є генератори, генератори на ліфти, я знаю цілий ряд е, таких О С Б Б.
Так.
А, на, якщо в них є своя скважина, генератори на насос. І коли світла немає, все окей, в них працює генератор. Бо вони не чекали, вони поводились як власник. Це
Тобто нам треба донати на е, свого кандидата.
певна річ. Якщо громадянин,
п'ятсот мільйонів доларів, ви кажете, так? сто, п'ятсот.
дивіться, це дорого, п'ятсот мільйонів доларів, по причині того, що жоден кандидат не опирається на громадян.
Угу.
А коли ми маємо мільйон громадян, воно може коштувати нуль. Тому що потрібно мати мільйон громадян, які визначать зі своїм кандидатом.
Угу.
Їм же ж не треба самих себе переконувати в тому, що це їхній кандидат. Вони вибрали, це їхній кандидат. В цей момент є мільйон голосів. Мільйон голосів – це десять відсотків виборців, які прийдуть на
Як вибрати?
А як правильно обрати свого кандидата?
явку.
Дійсно.
Дуже круте питання.
Дуже просто. Коли ти знаєш, що є проблемою, коли ти знаєш, що є рішенням, то ти можеш проаналізувати профілі кандидатів на відповідність, а чи є в них компетенції і команда, щоб цю проблему вирішити в цей спосіб.
Прочитати політичну програму.
Ні. Подивитися на минуле цієї людини.
Угу.
Угу.
Якщо він в минулому нічого не робив, то неважливо, що напишуть політехнологи в програмі, бо він ніколи в житті цього робити не буде. Можна аналізувати тільки виключно минуле. І тільки його минуле є фактом і свідченням того, що він буде робити в майбутньому. Якщо він в минулому намагався цю проблему вирішити в цей спосіб, то є висока ймовірність, що в майбутньому він буде цим займатися. І в умовах, якщо ми надамо йому мандат шляхом голосування, він отримає важелі впливу, щоб нарешті цю проблему вирішити в цей спосіб.
Угу.
Раніше він її не зміг вирішити, бо мандату не було, але він намагався. А якщо він в минулому не пробував вирішити цю проблему в цей спосіб, то давай, не давай мандат, він цього не почне робити. Він просто ситуативно сьогодні обіцяє, тому що суспільство визріло до цього запиту, і він просто хоче взяти владу, щоб робити все те, що робили попередники.
Пане Руслане, закарбовуємося на цій думці, повернемося до вас. А наразі в нашому ефірі з'являється Олександр Бородін, речник третього армійського корпусу, капітан. Пане Олександре, щиро вдячний, що ви сьогодні з нами. Слава Україні! Дякуємо за службу.
Героям слава, вітаю вас.
Протягом минулої доби зафіксовано двісті дев'ятнадцять бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб. Противник завдав п'ятдесят три авіаційних удари, скинув сто п'ятдесят одну керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив дві тисячі дев'ятсот сорок один обстріл та залучив для ураження п'ять тисяч двісті сімдесят три дрони «Камікадзе».
Зокрема, на північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби противник здійснив сто обстрілів. На південно-слобожанському напрямку противник шістнадцять разів атакував позиції українських захисників. На Куп'янському напрямку противник здійснив дев'ять спроб наступу, а на Лиманському атакував шістнадцять разів, намагаючись вклинитися в нашу оборону. Пане Олександре, ну, в першу чергу дуже дякуємо, що за цих погодних обставин продовжуєте нести службу та ще й знайшли можливість долучитися. Скажіть, будь ласка, як загалом погодні умови зараз впливають на хід бойових дій, тому що, зачитуючи ось ці от цифри, вони вражають. Дійсно страшна інтенсифікація бойових дій на різних напрямках одразу.
А, ну, треба розуміти перший момент, те, що ворогу не критичні погодні умови, тому що він зараз дуже мало використовує механізовану складову, здебільшого це піхотна складова. А так як у них їх відношення до піхотної складової таке, що ну, вони їх їм не потрібно там забезпечити так, як нам потрібно, да? Тобто у них не людяне відношення. І, відповідно, вони якраз використовують це як таку перевагу, що ми можемо наступати і ще більше, і ще більше, тому що ясна річ, що ем, зараз там плюс-мінус ясна погода, але е, вона часто буває така, що там засоби, безпілотні компоненти, е, ускладнене виконання їх е, бойових задач, і, відповідно, вони цим користуються. А ми навпаки би не використовували таку погоду під штурмові дії, тому що у нас там обмежено, до прикладу, розвіддані з безпілотної компоненти для них, їм не критично це, так як у них інша повністю філософія, скажімо так, ведення війни. Тому вони от піхотною складовою зараз постійно, постійно намагаються скупчуватись, вони намагаються побудувати логістику таким чином. А це такий танець. Тобто вони військові, вони намагаються постійно знаходити можливості скупчення для того, щоб збільшувати свої е, штурмові групи. Ми намагаємось бити по тилам, е, розуміти, де це скупчення для того, щоб не давати це. І плюс постійна інфільтрація. От інфільтрація – це те, що вони зараз ну, таку ставлять ставку на це, тому що вона і військова, і пропагандистська одночасно, тому що велика частина інфільтрованих груп мають при собі ці російські стяги, і по факту часто у них задача тільки одна – це, е, якщо мавіки їх в небі, показати цей російський стяг десь в сиряку і тим самим потім заявити, що вони щось там захопили.
Якщо говорити про те, як ми зараз впораємося з цими, знову ж таки, погодними умовами, наскільки нашим військовим це ускладнює роботу просто зараз?
Ну, ясна річ, що взимку працювати важче, але ну при належному забезпеченні це не є там критичною якоюсь складовою. А, тим паче, що ми знаходимося зараз в більшості в такій мобільній обороні, відповідно, а, в нашому випадку це простіше. Але, ну, ясна річ, що це складно. А, це складно, тому що а, ну, в більшості, я думаю, через те, що на там двадцять шостий рік ротація, одна ротація – це вже маленька спецоперація. Е, вот, і відповідно через це, е, це і плюс погодні умови, плюс взимку, е, це складно і треба підтримувати військовослужбовців, тому що це ми зараз тримаємось на такому серйозному мотивації, на, на дусі, тому що е, наші хлопці, ну, там, хто б що б не казав там про безпілотну компоненту, її вплив, е, там будь-які там допомогу західних союзників, все ж таки, ну, піхота – це те, що стоїть на передньому краї і те, що дійсно тримає всю важкість, основну важкість війни.
Пане Олександре, ми розуміємо, що зараз складна ситуація з енергетикою і з такими звичайними умовами для життя у різних містах нашої держави, в столиці. До недавнього часу до сорока годин деякі жителі перебували без комунікацій, в принципі. Але важко усвідомити, що ж тоді з людьми, хто в прифронтових територіях проживає. Чи можете поділитися даними стосовно цивільних у вашій зоні відповідальності? Чи залишаються такі, чи продовжують вони існувати навіть за таких важких погодних умов, по-перше, по-друге, звісно ж, безпекового фактору, який залишає бажати кращого. І чи спостерігаються зараз факти полювання на людей з боку Росії, чи є це сафарі, яке ми бачили неодноразово протягом повномасштабки?
А, ну, здебільшого, якщо ми говоримо про ел бе зе, то здебільшого зараз людей досить мало, ну, тобто їх чи майже немає, тому що, ну, у нас треба розуміти, що у нас немає, воно не проходить через якісь великі центри, ну, населені пункти, точніше, вот, тому населення там мало, але от в прифронтових містечках його багато, і особливо ті, які знаходяться в так званій кілзоні, ну, ми максимально мотивуємо, розмовляємо з людьми, щоб вони виїжджали. Ну, це не наша задача, да, їх це, але якщо вони готові, то ми допомагаємо виїжджати. Ну, тому що інколи важко зрозуміти мотивацію таких людей, тому що це дійсно, по-перше, там немає нормального енергопостачання, ясна річ, вони живуть на гумдопомозі, і, ну, це не життя. Тому інколи важко зрозуміти мотивацію людей, але такі є. Хоча, ну, хотів би зазначити, що все ж таки, ну, це, ну, це меншість, це, це, це одиниці.
Угу.
От ситуація, яка була там декілька місяців назад, коли там була з дитиною, ну, це виключення справи.
Напевно, наостанок ще питання з приводу того, кого найбільше зараз не вистачає на фронті. Операторів Б П Л А, операторів Ен Ер Ка. Ми пам'ятаємо, що третій армійський корпус нещодавно запустив свою школу Ен Ер Ка.
Та, ми сильно розвиваємо цей напрямок і максимально мотивуємо людей долучатись, тому що, скажімо так, до прикладу ен ер ка, ото про що я казав до цього, це рішення, це дійсно робоче рішення для, там, до прикладу, допомоги піхоті, для ротацій, тому що одна із самих небезпечних елементів це є оцей зона між ел бе зе і тилом. І ен ер ка дуже сильно допомагають нам в цьому. Тому хлопці і дівчата, які хочуть знайти себе в армії, зараз є багато можливостей якраз знайти себе в той частині армії, яка оновлюється, той частині армії там двадцять першого сторіччя, і, зокрема, в ен ер ка, зокрема, взагалі безпілотні компоненти. Тому що, ну, вона зараз максимально змінює війну, ну, навіть неможливо представити було у двадцять другому році, що вона так зміниться.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що долучилися. Дякуємо за цю важливу інформацію, яку озвучуєте стабільно у наших ефірах. Олександр Бородін, речник третього армійського корпусу, капітан, з нами був на зв'язку. Ми повертаємось до студії. Тут Руслан Рохов, політтехнолог, з нами продовжує перебуває, перебувати у студії. Е, наостанок вам, пане Руслане, як вам дві тисячі двадцять шостий рік, чи ще не набрид? Е, які перші враження від цих майже двох перших тижнів? І е, чи є якісь суттєві очікування від майбутнього?
Ми жартували з колегами на початку року, мали зустріч, я кажу, рік обіцяє бути цікавим. І мені колега каже, знаєш, каже, я так хочу пожити наступних п'ятнадцять років дуже скучно.
Угу.
Можу сказати, що двадцять шостий рік буде насичений подіями, причому це як всередині України і не тільки в питаннях війни з Російською Федерацією за нашу незалежність і суверенітет, так і на міжнародній арені. Я думаю, будуть суттєві трансформації в само артикуляції як суб'єкта європейської спільноти, в тому вимірі, як зараз є. Що є, що НАТО, європейці розуміють, не задовольняє всі потреби і не закриває всі потреби країн-членів. Буде відбуватися цікаві події на американському континенті. Все це буде разом цікаво впливати на ситуацію по вісі зла, особливо у випадку, якщо страйки і протести, які дедалі більше починають нагадувати революцію в Ірані, закінчаться успіхом, особливо якщо втрутиться туди Сполучені Штати, ми будемо побачити, бачити, як змінюється ландшафт. Відповідно, можливості різних суб'єктів в цьому ландшафті також буде змінюватися. Чи скористаємося ми цим, чи ні, залежить від нас. Як тільки перестанемо поводитися як почекун, який чекає, а як воно буде, і почнемо вести себе як актор, ект, за подією є, певний процес, зможемо скористатися обставинами, щоб вийти з цього року в кращих кондиціях, в кращих умовах, з кращими можливостями.
Щоб розумітися на цьому лаштунку, обов'язково будемо і в подальшому до вас доєднувати нас до ефірів. Дякуємо дуже на сьогоднішній день.
Дякую за запрошення.
Руслан Рохов, політтехнолог. Ну і підводимо підсумку нашого сьогоднішнього голосування. Ми у вас сьогодні питали дуже просте питання, як ви і як у вас ситуація зараз відбувається з теплом і зі світлом? Дуже мені подобається ваше налаштування. шістдесят три відсотки написали нормально, зазначили так. десять відсотків світло є, але холодно. тринадцять відсотків проголосували тепло є, але темно. чотирнадцять відсотків немає ні тепла, ні світла. Будь ласка, друзі, чотирнадцять відсотків тримайтесь. Будь ласка, будемо сподіватися. І ми розуміємо, що наші герої без зброї, наші комунальники і енергетики роблять все можливе для того, щоб і тепло якнайшвидше повернулося в наші домівки, і світла було більше. Проголосувало двадцять дві тисячі п'ятсот сорок чотири з вас. Дякуємо кожному.
Далі не перемикайтесь, дивіться інтерв'ю моєї колеги Галини Остаповець із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком та з народним депутатом Єгором Чернєвим. О сімнадцятій п'ятдесят традиційний вечір лайв. Марія Мезенцева-Федоренко, народна депутатка від «Слуг народу», Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проєкту «Пантерівець» та Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, докторка медичних та філософських наук, політична та громадська діячка, будуть відповідати на запитання наших колег. Ми ж, Павло Ковальчук, Маргарита Стецюк, кажемо вам до зустрічі. Побачимося з вами вже завтра о тринадцятій годині за Києвом. До того часу бережіть себе та Україну всередині, навколо себе та живіть разом у ритмі з новинами Лайв.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх на ютуб-платформі Новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець. Дякую, що дивитесь, та дякую, що довіряєте. Гостем нашої наступної інформаційної години стане Олександр Харченко, директор енергетичних програм. Пане Олександре, вітаю вас і дякую, що долучилися. Вдячна за ваш час.
Вітаю.
Власне, будемо говорити з вами про енергетику, проблема і ситуація, в якій ми в Україні живемо щодня. Розпочати хочеться з такої загальної інформації, адже наша енергетика систематично щодня десятками, сотнями разів, певно, уже за весь цей час піддається атакам Росії. Якою є ситуація буквально станом на сьогодні?
Станом на сьогодні ситуація є доволі складною, що не дивно, але вона абсолютно контрольована. І навіть дуже масивні атаки окремих регіонів, як от остання атака сталася на Дніпрово-Запорізький регіон, вони, по суті, не дають московитам того ефекту, якого б вони хотіли. Тому що, безумовно, вони хотіли б добитися того, що, скажімо, тижнями не могли б відновити подачу живлення, щоб люди страждали без опалення.